Всім хай! З вами AvoRay! І сьогодні у нас друга частина прогулянки по Львову. Да, я записую це відео в ліфті. Ну а що, цікавий такий кадр, знаєте. Такого, мені кажеться, що в жодного блогера не було. Ну, по крайней мере, я не бачила блогерів. Ну, а ми починаємо!
Тут ми піднімалися на ратушу. Це найвища точка в Львові. Ну, можливо, не сама найвища, але там, де ми жили, в старому Львові, це найвища була.
Ми нарешті спускаємось, ура! Все. Зараз ми підемо ще, е, якщо я не ошибаюсь, в кав'я- кав'ярню, в копальню кави. Да, поп'ємо там кави якоїсь. І що ми далі будемо робити?
Дальше в аптеку.
Ну, далі в аптеку, с- оту стару.
Да.
Да, в стару аптеку далі і так далі.
Тут ми вже в кав'ярні кави заказуємо собі каву, а ми пили гарячий шоколад, оскільки ми діти. Тут ми до шоколаду заказали собі морозиво.
Коротше, друзі, я не знаю, чи я буду продовжувати цей влог, тому що я вже і так втомилася за цілий день. Я хочу лишитись трошки в номері, по... покайфувати, так сказати, помонтувати для вас першу частину відео влогу. А домонтувати ця частина вийде чуть пізніше, а, після того, як вийде перша частина. Так. Отак. Тому, тому я ще з вами не прощаюся. Якщо що, якщо що, я для вас, я з вами потім ще попрощаюся, так що а-а-а, я ще буду знімати в номері. Да. Отак. Ну, а на цьому, я думаю, ми з вами будемо вже прощатися, тому що вже ніч і, ну, типу, скоро <laughs> вже йти спати. І що я для вас тим більше знімлю вночі, коли нічого не видно. Тому всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам це відео і що цікавого ще зняти на мій канал. А так все, всіх люблю, всім па-па!